Всім привіт! Мене звати Даниїл Кривошей. Я учень третього А класу ліцею номер два імені Анатолія Павловича Бахути НОВОКАХОВСЬКОЇ міської ради. Мій проєкт називається «Прапори країн світу». На жаль, наразі наша ненька Україна знаходиться у стані війни, і багато хто з людей виїхали у різні куточки світу, хто в Німеччину, хто в Болгарію, а хто у Францію. Тому мене дуже зацікавило, де знаходяться мої рідні та друзі. Я почав багато читати та пізнавати країни та їхню символіку. Чому вони мають саме такий державний символ? А чи знаєте ви, як виглядає прапор країни, де ви зараз знаходитесь? Я хочу вам продемонструвати свої знання щодо прапорів країн світу. Поїхали! Україна, Болгарія, Румунія, Німеччина, Таїланд, Угорщина, Південна Корея, Естонія, Словаччина, Литва, Молдова, Бразилія, Греція, США, Ірландія, Казахстан, Австралія, Фінляндія, В'єтнам, Пакистан, Данія, Нідерланди, Єгипет, Північна Корея, Іран, Туреччина, Канада, Польща, Алжир, Франція, Іспанія, Чехія, Китай, Саудовська Аравія, Австрія, Мексика, Грузія, Сербія, Бутан, Японія, Ізраїль, Швейцарія, Кіпр, Куба, Азербайджан, Португалія, Бельгія, Узбекистан, Індія, Норвегія, Італія, Латвія, Великобританія, Швеція, Люксембург, Вірменія, Албанія, Індонезія, Аргентина. Знаю ще більшу кількість прапорів інших держав. Нам, звичайно, найдорожчий наш прапор, прапор України. І всі ми добре знаємо, що він символізує. От, наприклад, чи всі знають, чому прапор США має саме таке зображення? Звісно, не всі. Так от, смуги означають тринадцять колишніх колоній, які відповідно до Декларації незалежності США, ухваленої четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року, Об'єдналися і утворили Сполучені Штати Америки. Зірки представляють п'ятдесят штатів. Остання зірка була внесена до прапора у тисяча дев'ятсот шістдесятому році у, у зв'язку з отриманням Гаваями статусу штату. Друзі, що я хочу вам сказати? Я продовжу поглиблювати своє знання з цієї теми, бо вона мене дуже захопила. Вивчайте прапори, столиці і культуру різних країн, адже це так цікаво і пізнавально. Я але ще все-таки сподіваюся, що всі, хто виїхали за кордон, обов'язково повернуться до нашої рідної України, адже вона така сильна, незалежна і неймовірна. Слава Україні! Героям слава!